Наведе конкретні результати про притягнення, конкретні результати розслідування. Хто притягнений до відповідальності, хто звільнений з займаних посад, хто, хоча, хто хоча б усунений від виконання обов'язків. Ми е, і всі кияни побачили і почули цинічний фарс з боку керівника Київської міської поліції Крищенка, який твердив, що нібито на депутатів Київської міської ради напали мітингувальники, які е, представники е, мафів. Хоча всі розуміють, що це неправда. Начальник Київської поліції твердив, що тітушки зайшли з вулиці, хоча ми знаємо, що їх завезли на автобусах, орендованих Київською міською поліцією, і вивезли на автобусах, орендованих Київською міською поліцією. Були наведені неспростовні факти, які заперечували версію, поширену міською поліцією. Жодних аргументів, жодних свідчень міського голови ми теж не почули, тому що він теж тримався тієї версії. Єдина прокуратура заявила, що справа розслідується необ'єктивно, що ця справа вилучена Шевченківського райвідділу міліції, адже організатор тітушок був випущений ще в автобусі, жодного затриманого по цій справі немає, жодних показів за місяць немає, бо бандити, зелені чоловічки, які нахабно порушили Конституцію України, скористалися конституційним правом від відмови від дачі показів. Їх ніхто не розшукує і жодного протоколу, навіть протоколу за ці події не складено. Прокуратура обіцяла, прокурор міста Києва обіцяв, що ця справа буде взята під його особистий контроль і будуть найближчим часом проведені якісь заходи. На жаль, ми і далі, як фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», не бачимо можливості нормальної роботи Київської міської ради до тих пір, поки нам не будуть говорити про розслідування, а поки не буде конкретних результатів цього розслідування. Ми повторюємо, як і минулий четвер, ми не хочемо чути якісь слова. Нам міський голова каже, що буде створено якусь спеціальну комісію. Розслідуваннями займаються не спеціальні комісії, а правоохоронні органи. Спеціальна комісія Київської ради не може зловити бандитів-тітушків і посадити їх в ізолятор тимчасового тримання чи в слідчий ізолятор на Лук'янівці. Немає таких повноважень. Це повноваження поліції. Хочу нагадати, що за програмою «Безпечна столиця» мільярд, е, е, мільярди гривень на, на три роки виділені на поліцію, щоб, яка мала б нас захищати, а не нападати і не бити. Більше того, ми хотіли би зазначити, що є неприйнятною практика діяльності керівництва нинішньої Київської міської ради, яке, ще раз зазначу, повторює те, що відбувалося два роки назад в Криму. Два роки назад в Криму зелені чоловічки під прикриттям так званих мирних людей захоплювали адмінбудівлі. Сьогодні Київська міська рада діє так само. Спочатку пускає зелених чоловічків, а потім намагається прикрити свій злочин різними соціально незахищеними верствами. То чорнобильців сюди привозять квартири роздавати, то атошників приводять, то жінок багатодітних. Замість того, щоб сказати, як буде вирішена ця справа, замість того, щоб навести порядок.
Тому ми сьогодні продовжимо як фракція блокування трибуни до конкретних результатів розслідування адмініст- і понесення відповідальності адміністративної, кримінальної і політичної, як київським міським керівництвом, так і правоохоронними органами.